Свята святами, а допомога армії зараз для кожної громади пріоритет. Тому Кременчук продовжує закуповувати необхідне обладнання для військових. Серед такого виносні антени, які посилюють сигнал та дозволяють оператору керувати дроном на значних відстанях, що особливо важливо для розвідувальних чи ударних місій.
Одному з підрозділів Сил оборони передаємо вже другу в цьому році партію антен, для того, щоб хлопці мали зв'язок зі своїми Б П Л А, мали можливість вражати ворога і убезпечити себе. Дякуємо всій Кременчуцькій громаді, всім платникам податків. І досить знаково, що на цих антенах є така наклейка: "Ми тут, щоб ваша місія була успішною. Ми – ваш надійний тил".
Антена може бути встановлена на відстані від пілота для його власної безпеки при пеленгації сигналу ворогом або ж на відкритому просторі для покращення якості зв'язку. Військові про таке устаткування відгукуються добре та дякують кременчужанам за допомогу.
Хочу подякувати громаді міста Кременчуг, міському голові міста Кременчуг за постійну допомогу. За постійну допомогу. Це вже в новому році не перша допомога для військових частин. Ми будемо захищати батьківщину і давати вам змогу, щоб ви працювали, працювали і нам була можливість нам допомагати.
Під час війни співпраця тилу та фронту є основою для спільної перемоги. Під цим гаслом Кременчук і надалі підтримуватиме армію. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.